Сьогодні ми глибоко зануримося у психологію самовдосконалення, силу правди та шлях до справді змістовного життя. Йдеться не лише про дрібні корективи, це про радикальну трансформацію для кожного, чоловіка чи жінки, хто готовий розкрити свій повний потенціал. Найнебезпечніше запитання, яке ви можете собі поставити. Люди часто бояться ставити у дурні запитання. Але ось секрет: якщо ви наважитеся поставити складне запитання в кімнаті, 80% присутніх мовчки задаються тим самим. Ви питаєте, отримуєте відповідь, і в цей момент ви перестаєте бути необізнаними в цій темі. Ви зробили мікропокращення, і цей прогрес є постійним. Тепер застосуйте це до власного життя. Одного вечора, коли ви наодинці, вам потрібно сісти і поставити собі запитання, і ви повинні бути щирі. Ви повинні відчувати відчай, чітко бачачи, що ваше життя не є всім, чого ви хочете чи потребуєте. Потреба, про яку я говорю, є глибокою. Коли життя стає нестерпним, коли страждання породжують нігілізм, цинізм і образу, змушуючи вас бачити зло скрізь, окрім власного серця, це проблема, і ви готові до змін. Запитайте себе так, що є тією єдиною річчю, яку я роблю неправильно, про яку я знаю, що роблю неправильно, яку я міг би виправити, і яку я б виправив. Поміркуйте над цим. Ви отримаєте відповідь. Це буде не та відповідь, яку ви хочете, але вона буде необхідною. Вона часто вказуватиме вам на напрочуд малі, конкретні дії. Почніть робити ці мікропокращення, справжні, практичні зміни у речах, які ви знаєте, що є неправильними. Ви будете покращуватися неймовірно швидко. Найуспішніші люди, яких я знаю, є жорстоко правдивими із собою, і в результаті вони ведуть неймовірно авантюрне життя. Пригода правди. Спробуйте експеримент, позбудьтеся всього, що ви говорите лише для того, щоб справити враження на інших. Подивіться, чи зможете ви, хоча б на один день, говорити лише те, що ви щиро вважаєте правдою. Це пригода. Якщо ви не говорите правду, хто, чи що, говорить? Якщо ви говорите те, що не вважаєте правдою, говорить не ви. Це може бути ваша маніпулятивна частина, та частина, яка намагається витягти те, що, на вашу думку, ви хочете від іншої людини. Що це за дух маніпуляції, якому ви дозволили заволодіти вами? Це не автентичні ви. Розгляньте студента, який пише есе, орієнтуючись виключно на те, що хоче почути професор, щоб отримати гарну оцінку. Вони створили свої слова інструментально. Але навіть якщо вони отримують оцінку, її отримало фальшиве я, маніпулятивне я, а не вони. Робіть це все життя, і ви не прожили своє життя. Ви прожили життя того духу, який заволодів вами в момент маніпуляції.
Це шлях до гіркоти, тому що ви заперечуєте собі досвід власної долі. Сила читання – отримати 30 років досвіду за 6 місяців. Один із найбільших коротких шляхів до набуття компетентності – це навчання на досвіді інших. Вам не обов'язково самостійно проходити школу суворих уроків. І якщо ви достатньо читаєте, ви збираєте десятиліття концентрованих уроків. Я пам'ятаю, як одна людина розповідала про читання складних військових мемуарів під час відрядження. Читаючи лише дві сторінки щовечора, він засвоював уроки, які безпосередньо корелювали з ситуаціями, з якими він стикався. Побачивши щось один раз, ви можете стати нескінченно кращим, ніж якби ви ніколи цього не бачили. Загадка чи головоломка діє лише один раз, щойно ви знаєте відповідь, вас більше ніколи не обдурять. Читання – це збирання відповідей на найскладніші загадки життя. Коли ви читаєте справді великий твір, особливо вимогливий науковий чи філософський текст, ви можете приміряти на себе розум автора. Ви отримуєте користь від усього їхнього життя, їхніх 30 років праці, дистильованих в одну книгу. Наприклад, засвоєння такого твору, як складний науковий текст про неврологічні розлади, вимогливої наукової роботи з сотнями посилань, зайняло в одного читача 6 місяців. Але він отримав цілу освіту, переживши за півроку те, чому автор навчався 30 років. Який це неймовірний дар! Ще більш важливим є вивчення самої мови. Візьміть твори Шекспіра. Люди часто думають, що можуть просто взяти його і відразу зрозуміти. Вони не можуть. Це майже інша мова, що змушує вас інтерпретувати. Ви усвідомлюєте величезну вагу слів, настільки насичених значенням, що вам доводиться їх розбирати, розтягувати, щоб побачити глибину кожного. Цей дисциплінований підхід до мови робить вас грізним. Кожне слово – це стародавній артефакт з еволюційною історією. Ви мислите і говорите словами. Чим більше ви знаєте про них, їхні кореневі слова, їхню історію, їхню екосистему, тим більше ви знаєте про себе та інших. Тим краще ви вмієте формулювати та повідомляти свої ідеї. У такому дослідженні немає нічого, крім вигоди. Компетентний і небезпечний – моральне прагнення до чіткості. Ваша амбіція, якщо ви маєте хоч трохи здорового глузду, полягає в тому, щоб стати компетентним і небезпечним, а не розпливчастим і марним. Найвиняткова форма здатності бути небезпечним – це бути чітким, артикульованим. Це моральне прагнення у дуже реальному сенсі. Стати чітким – значить стати господарем свого власного язика, свого власного розуму. Кожна перевага в житті, кожна можливість посилюється вашою здатністю мислити і спілкуватися. Але що потрібно, щоб стати цією чіткою, грізною людиною? 1.
Виправте дрібниці, які ви повторюєте щодня. Люди часто пригнічують те, з чим не хочуть зіткнутися, вони просто не в змозі це розпакувати. Хаотична кімната викликає у вас тривогу, тому що вона представляє занадто багато неорганізованих шляхів і можливостей. Наведіть лад у своїй кімнаті. Це мікропокращення, яке створює миттєво кращий стан буття. Не ігноруйте те, що ви робите щодня, вважаючи це неважливим. Ваші рутини, прокидання, чищення зубів, сніданок, ймовірно, становлять 50% вашого життя. Це, безсумнівно, найважливіші речі, які ви робите. Якщо щось у цій щоденній рутині заявляє про себе як про те, що потребує ремонту, виправте це. Виправте сотню таких речей, і ваше життя стане глибоко іншим. 2. Порівнюйте себе із собою. Одна з найбільш руйнівних звичок – це порівняння себе з іншими. Завжди є люди, які й краще за вас за будь-яким показником. Це погане порівняння, тому що вони не ви. Ви не знаєте, які труднощі вони подолали або які тягарі вони несуть зараз. Єдине дійсне порівняння – порівнюйте себе з тим, ким ви були вчора. Ви справді можете помітити, коли ви трохи кращі, ніж були вчора. Це єдиний спосіб справді виміряти належне вдосконалення. Ви можете активно робити себе трохи кращими в якийсь невеликий спосіб щодня. 3. Прийміть боротьбу. Ми створені для того, щоб іти вгору. Коли ви досягаєте вершини пагорба і цінуєте відкритий краєвид, наступне, чого ви прагнете, це вищий пагорб вдалині. Ми створені для боротьби, і ми створені для тягаря. Ви ростете пропорційно до тягаря, який берете на себе добровільно. Ваше життя не матиме сенсу без прагнення, без мети. Вам потрібна ієрархія цінностей, щось важливе має бути на вершині. У той момент, коли ви критикуєте ідею ієрархії цінностей, ви руйнуєте ідею прагнення, і люди залишаються ні з чим. Вам потрібна проблема, яку варто вирішувати, щось настільки необхідне, що у вас є причина вставати з ліжка вранці, незалежно від того, від чого ви страждаєте. Це відчуття мети є протиотрутою від гіркоти. Ідея нескінченної розкоші на пляжі – це бачення безцільної, викликаної наркотиками непритомності. Це спрацює лише близько тижня, перш ніж ви станете пригніченими, безцільними та без мети. Ні. Ви хочете бути активним воїном, що рухається вгору з мечем у руці. Це динамічно, це захоплююче. Найвища зброя – навчіться писати. Найкраща порада, яку я можу вам дати – навчіться писати. Письмо – це формалізоване мислення.
Немає різниці між навчанням писати та навчанням мислити. Мислення змушує вас діяти ефективно у світі, мислення змушує вас вигравати битви, які ви ведете. Ось процес. Визначте проблему, навіщо писати, якщо у вас немає проблеми. Виберіть проблему, яка справді захоплює вас, яку ви бажаєте дослідити. Багато читайте, читайте стільки, скільки зможете знайти, що стосується цієї проблеми. Процес сортування: узагальніть те, що ви дізналися, усуньте протиріччя між вашими джерелами та елегантно сформулюйте свої ідеї. Вибирайте правильні слова, правильні фрази, правильну послідовність абзаців, щоб створити логічний аргумент. У цьому процесі ви інтегруєте свою власну особистість на найвищому, найбільш абстрактному рівні організації. Ви заточуєте свої інструменти і стаєте на правильний шлях, тому що ви вчитеся мислити. І якщо ви ефективний письменник і промовець, ви маєте всю владу і впевненість, яка тільки є, ви стаєте нестримними. Візьміть на себе важкий тягар добровільно. Подивіться, що ви можете зробити у світі, поки чекаєте смерті. Це гра, у якій ви робите все, і вона повинна бути вартою. Ми створені для того, щоб іти вгору, і саме від підйому вгору ми отримуємо нашу цінність. Майже всі позитивні емоції, які ми відчуваємо, особливо ентузіазм, який наповнює нас, переживаються у зв'язку з метою. У певному сенсі, ви хочете мету, якої ніколи не зможете досягти, ту, що постійно відступає, коли ви рухаєтеся до неї. Це не засмучує, це означає, що ви постійно збираєте себе докупи, і ваше життя стає кращим, багатшим і більш насиченим. Ось для чого ви тут, ви тут, щоб жити, а не спати. На цьому каналі я ділюся науково обґрунтованими ідеями, які допоможуть вам зрозуміти свою цінність і побудувати міцні, люблячі відносини, на які ви заслуговуєте. Підпишіться на канал і приєднуйтесь до нашої спільноти. І, будь ласка, поставте лайк цього відео, це дійсно допомагає мені створювати більше контенту. Дякую за перегляд!